Зараз розповім вам правду про цей шарик, який дівчата носять в вагінальному каналі і думають, що їх інтимні м'язи будуть міцнішати. Якщо він так діє, я дуже за вас рада. Але ніколи не носіть його 2-3 години, тим більш не сидіть з ним, бо замість того, щоб отримати гарний результат, ви будете отримувати мікротравми і порушувати дію ваших м'язів. Якщо він не буде випадати на слабкі м'язи, то внутрішньо він також може себе не дуже класно поводити до вашого стану. Ми його використовуємо на міцні м'язи. Ми можемо підвисити на нього вагу. І пів літра, і літр, і вагінальний міцний канал його буде тримати. Якщо м'язи слабенькі, ви нічого з ним не зробите. Також ми можемо його рухати всерединку і назовні за рахунок дії опанованих м'язів. В інших випадках дуже вам спрошу, не використовуйте цей м'ячик, якщо ви не знаєте, що з ним робити. І якщо ви маєте проблеми зі слабкістю і симптоми, пов'язані з цим.